Вітаю всіх. Це якась містика. Вчора у мене панелі стояли. Вітер дув отак. І панелі стояли отак. На них трошки поналипало. А сьогодні вітер дує так само, але я панелі розвернув повністю до вітру тильною стороною. В результаті вони ще більше поналипало на них снігу. А подивіться, це сніг чи не сніг? А, там нема льоду, це чистий сніг. Але чому він налипає при такому куті, а? Я думав, що він, мабуть, це вітер, турбулентні потоки, воно завертається навколо сонячного поля, і тому воно прямо сюди сніжинки залітають, розвертаються, налипають на панелі, мабуть, тільки так. Але сніг гарно сходить. Не тримається на панелях. Але панелі можна оббивати. І он посипався сніг. Але <laughs> так можна панелі і розбити. Дивіться, кілька ударів і панелі чисті. Але не робіть так. Значить, треба панелі, виходить, ставити, коли там вже йде сніг, дуже рідко, але коли він йде, треба панелі ставити повздовж снігу, повздовж вітру. Тоді на них налипає набагато менше. Вітер якийсь незрозумілий. Я поставив панелі на південь. Вітер якраз йде з південного заходу на південний схід. Побачимо ввечері, що буде з панелями. Додому приїхав о 15 годині після обіду. Весь день йшов сніг, і зараз він іде, зараз теж сніг летить. І панелі чисті. Якщо ставити їх паралельно вітру, то їх не замітає снігом. Не замітає і не налипає. А те навіть, що тут замело, та воно легко злітає. Так що такі висновки я роблю. Коли будуть передавати великі снігопади, буду дивитися на мій флюгер, куди він показує, буду панелі просто вручну ставити, відключати механізм повороту і панелі просто ставити паралельно вітру, щоб потім їх не ходити там не чистити.